Забудьте про повсякденні турботи та стрес з ароматом, який не тільки освіжить вас, але й розслабить і додасть життєвої сили. Унісекс-одеколон чотири тисячі сімсот одинадцять Original вже понад двісті років цінується за позитивний вплив на тіло, розум і душу. Унікальний склад ретельно підібраних компонентів і ефірних масел має дивовижні розслаблювальні властивості. Огорніть себе приємним ароматом, який неодмінно покращить ваш настрій. Піднесений аромат, що підходить як для жінок, так і для чоловіків, неповторна гармонійна композиція із секретним складом чудово бадьорить при кожному використанні. Склад аромату Ароматичну композицію основано на бездоганній гармонії компонентів найвищої якості. Початкові освіжно-цитрусові ноти бергамота, апельсина та лимона додають приємного стимулу та заряджають енергією. Згодом початковий приплив свіжості ніжно пом'якшують заспокійливі ноти троянди, лаванди та духмяного розмарину. Найдовше відчуватимуться теплий мускус, ефірна олія неролі та червоний апельсин. Історія аромату Історія аромату для чоловіків і жінок чотири тисячі сімсот одинадцять Original сягає тисяча сімсот дев'яносто другого року. З тих пір, завдяки своїм підбадьорливим та заспокійливим властивостям, він користується неймовірною популярністю в усьому світі. Культовий флакон залишається незмінним із тисяча дев'ятсот двадцятого року. Відкрийте для себе магію класичного аромату, перевіреного багатьма поколіннями.